У Павлограді почав курсувати новий пасажирський автобус на четвертому маршруті. Транспорт сучасний і обладнаний всім необхідним для зручної та безпечної поїздки. Начальник відділу по роботі транспорту та зв'язку Павлоградської міської ради особисто перевірив стан нового автобуса та поспілкувався з мешканцями, які щодня їздять цим маршрутом.
Може, вам поблокувало вже ці десять є. десять. Може, я сюди їхав.
Новий автобус обладнаний пандусом, спеціальними табличками для пасажирів із вадами зору, зручними поручнями та просторими сидіннями з комфортною відстанню між пасажирами. Крім того, у салоні працює кондиціонер, є аптечка, вогнегасник та валідатор. Місцеві мешканці зазначають, що завдяки новому автобусу поїздки до центру міста та додому стали набагато комфортнішими.
Это комфорт. Мы даже <laughs> были первый раз в шоке, что такой автобус пустили. Старый той драндулет вообще.
Дуже удобний, теплий і на роботу удобно їздити. Це у нас такого ще не було.
В порівнянні з минулим автобусом, що- що тут краще?
Ні, ні, тут усе краще. Тут дуже удобно, місця більше. Там же ж люди не влазили, а багато людей оставалось на вулиці. А тут всі влазять, дуже зручно.
Добре, молодці. Спасибо. Враження от, отличне.
Поки що сучасний транспорт курсує лише на одному напрямку. Марина Кокліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.